У бібліотеці для юнацтва презентували дитячу книгу англійською мовою про пригоди олександрійського хлопчика в місті Бат. Віталій Петренко та Римські лазні авторства британської письменниці, ідейницею якої стала Женя Шкіль, засновниця благодійного фонду «Друзі Олександрії».
Ідея цієї книги з'явилася два роки тому. Десь в мене рік пішов на те, щоб знайти письменницю. Ця книга написана місцевою письменницею з Бата, Клея Бремвелл Пірсон, і проілюстрована українською ілюстраторкою Олександрою Дікою, яка зараз живе у Британії як переселенка. Тобто ця книга говорить про дружбу між хлопчиком, який приїхав з Олександрії, і він оселився на околицях Бата з мамою і сестричкою Надією, і місцевим хлопчиком Едвардом. І вони стають дуже близькими друзями, ідуть у римські лазні, і там знаходять, звісно, Змія Горинича.
Окрім текстового варіанту, майже готова аудіоверсія дитячого видання.
Не на сто процентів готова, але є аудіокнига, яку записав місцевий актор у Баті, Джон Тефла. І він професійно записує аудіокниги, вона зроблена дуже гарної якості, її зараз редагують, і вона також буде надіслана вам для того, щоб дітки могли працювати над вимовою. І книга зроблена так, що ось у куточках тут є малюночки і підписані деякі слова для того, щоб допомогти з розумінням, може, трошки важчих слів. І незважаючи на те, що, звісно, книга така художня, прикольна, цікава, але в ній дуже багато історичних фактів і є українські слова, тому що ми також будемо дарувати цю книгу діткам у Баті, тому що у п'ятницю двадцять шостого починається фестиваль дитячої книги у Баті.
Підліткова література розповідає мовою оригіналу не тільки про пригоди, а ще вчить дружбі, підтримці та довіри.
Це про дружбу, про взаємопідтримку, про любов до України, тому що зараз дуже багато британців, вони переживають за ту ситуацію, яка в нашій країні, допомагають нам, допомагають військовим, допомагають ветеранам і просто допомагають нашим містам, так як сьогодні Бат допомагає Олександрії. Тому ми дуже вдячні Жені за те, що вона є рушійником всіх ініціатив, які сьогодні відбуваються в Баті, тих ініціатив, які реалізуються в Олександрії. Для нас це дуже важливо, оскільки ми відчуваємо, що українці не одні, олександрійці не одні. Ми відчуваємо це плече взаємодопомоги, яке надходить нам із іншої країни.
За словами Жені Шкіль, у планах є створення другої та третьої книг про пригоди Віталія з Олександрії, Едварда та його сестрички. Зазначимо, що благодійний фонд «Друзі Олександрії» активно співпрацює з Центром допомоги Олександрія. Серед останніх ініціатив – швейні машинки для організації соціального підприємництва.